Хотів би сьогодні поговорити на тему радість. Але не просто радість, а повна радість, про яку говорить Христос. Це відкривайте, якщо у вас є Біблії електронні або папірові, як от в мене. п'ятнадцяту главу від Івана, Євангелія, п'ятнадцята глава від Івана, Євангелія. Коротко про е, зміст е, цієї глави. Христос в ній е, наставляє учнів. Ну, я м, вірю, що через це слово і нас Він наставляє, бо ми так само являємося Його учнями. І Він говорить за такі речі, що потрібно перебувати в ньому. Друге, за що Він говорить? Він говорить любити один одного. І третє – це свідчити світу про нього. До речі, це пересікається із тою серією проповідей, яка нещодавно була, це про євангелізацію. Отож, три речі, про які він говорить. Ви можете, ну, запитати, де тут радість? Радість тут, звичайно, є. І два вірша, які я вас попрошу відкрити, це та ж сама глава, п'ятнадцята, з десятого по одинадцятий вірш. Говорить Христос до учнів: «Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як і я зберіг заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоби моя радість, радість перебувала у вас і щоби радість була повна». Як думаєте, яка ж вона? Я особисто я собі задав питання, ну яка ж вона та радість повна? Купив топанки, порадів, як тільки вийшов з магазину. Все, радості немає. Яка вона та радість повна? Яка вона та радість повна? І я вирішив дослідити цей текст. І Євангелія дійсно відкриває нам повноту радості, в якій ми із вами перебуваємо. Перший аспект тої повної радості. Луки, десята глава, сімнадцятий двадцятий вірш. В цій главі Христос наділив своїх учнів, які ходили за ним, владою, і відправив їх проповідувати про царство, яке наблизилось. І от вони до нього прийшли після тої місії і почали ділитися, що там відбувалося, коли вони проповідували про це царство. І вони говорять до Христа: Повернулися сімдесят два з радістю кажучи: Господи, навіть біси корилися нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодило, не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте з того, що імена ваші записані в небесах. Повнота радості – це те, що я спасений. Це те, що моє ім'я записане в книгу вічного життя. Можливо, тут є люди, які не мають тої радості. У мене є рецепт, як можна отримати цю радість. Вона тільки через одне єдине – це визнати себе грішним перед Христом. Окей, може ви не такий злодій, як я в минулому. Може, ви таких поступків не робили, як я. Я не буду зараз про них говорити, вони жахливі, але можливо. Але в своїх, в своїх, в своїх злодіяннях я не один раз каявся. І виходячи на каяття, я говорив перед Богом тільки одне, що, Боже, прости мене, що я злодій. Або не так. Боже, прости мене, що я наркоман. Або не так. Боже, прости мене, що я там іще хтось. І на цьому закінчувалось повністю все. Я знов виходив після покаяння і робив те, що я завжди робив. Євангеліє нам відкриває суть покаяння. Вона записана у другому Коринтян, це сьома глава, десятий вірш. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалкуємо, а смуток світський чинить смерть. Тобто, говорить апостол Павло, що твоє покаяння, воно має заключатись тільки в одному. Господи, прости мене, що я живу без Тебе. Я Тебе не знаю і знати не хочу. Оце найсправжнє покаяння. І сьогодні я хочу жити з Тобою, я визнаю, що Ти Господь, який віддав своє життя за мене. А те, що я наркоман, злодій, він і так знає. Але це Написано, світське чинить смерть. Воно ні о чому. Тож, я записаний в книгу життя. До речі, я наголошую, що якщо вас торкається призив прийти до Христа і примиритись з Ним, то не відкладайте. Я можу говорити і ну, перестати говорити, якщо ви вийдете сюди наперед і захочете примиритись з Богом. Тож, другий аспект повного, е, повної радості. Це перше післання до Івана. Відкрийте, будь ласка. Перше післання до Івана, перша глава з третього по сьомий вірш. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, бо ж наша радість була повною. Ось звістка, яку ми почули від Нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду, і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Перебуваючи в повній радості, це мати спільність з Богом і один з одним. За що говорить Іван? Цю радість ми передаємо і вам. Ми маємо спільність з Богом і маємо спільність один з одним. Більше того, ми очищені кров'ю Ісуса Христа. Отож, продовжуючи тему про радість, останній пункт. Це післання, е, вибачаюсь, це те ж саме Євангеліє від Івана, тільки вже сімнадцята глава, і там ми два віршика зачитаємо. сімнадцята глава від Івана, Євангеліє від Івана. Христос уже на піки закінчення своєї місії, яку Він тут здійснював на землі, Він молиться до Отця.
І в четвертому вірші він говорить такі слова. «Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку доручив мені виконати». Тобто він звертається до батька. І тринадцятий вірш. «Нині ж до тебе я йду і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості». Третій пункт. Це те, що я виконую сьогодні служіння. Я маю місію сьогодні. Перебуваючи в радості, я виконую місію, яку на мене поклав Господь. Отож, іще раз, щоб закарбувати в наших серцях три пункти. Повна радість – це те, що я спасений. Другий. Повна радість – це те, що маю спільність з Богом і з ближніми. І третє – це те, що я виконую служіння. Амінь. Помолимося, церква. Подякуємо Богу за радість, яку, в якій ми сьогодні можемо перебувати. Господь Ісус, я дуже дякую Тобі за, дійсно, за ту повну радість в Тобі, Господь, яку я маю. Бо Ти, Господи, дав мені спасіння, дав служіння, дав братів і сестер, Господь. Тобі слава. Амінь.